Друзі, привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми продовжуємо «Так чому ж саме LuxWash?» І в сьогоднішньому відео ми вам розповімо, в чому криється якість компанії LuxWash, а саме в деталях до дрібниць. Давайте розглянемо на даному прикладі декілька деталей, а саме, це є гідравлічні з'єднання, які повинні закручуватися з певним зусиллям. Для цього хлопці проходили навчання, і в нас є відповідний інструмент для того, щоб робити і затягувати ці з'єднання на певний момент. Цей момент прораховується в ньютонах. Даних типів з'єднання є два. Перше – це є гідравлічне з'єднання високого тиску і гідравлічне з'єднання низького тиску. Мийка вся розподіляється на ці два параметри – низький і високий тиск. І кожен з них має свої моменти затяжки. Відповідно, високий тиск має вищі ступені затяжки, так як там використовується більш ніж двісті бар тиску. А також низький контур, е, тиску. Там використовується від трьох до шести бар тиску. Відповідно, там потрібне менше зусилля, десь орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти ньютон. Так, за допомогою якого саме інструменту ми досягаємо відповідного зусилля затяжки гідравліки. Це є спеціалізований ключ, він називається динамометричний ключ. Крутячи ось ці речі, бачите, тут є спеціальний замок, і ми можемо фіксувати. Якщо ми його на себе, ми набираємо певне зусилля, тоді його вимикаємо, і він защолкується. Тобто, зверніть увагу, тут є відповідна шкала, і ця шкала додає нам можливості настроїти даний ключ таким чином, щоб ми могли виставити те чи, той чи інший момент затяжки гідравлічного з'єднання і навіть любого з болтів. Як це виглядає? Ми сюди ставимо головку, перехідник, ключ і так далі. Коли ми затягуємо з'єднання, відбувається відповідний щелчок. Щолк значить, з'єднання є повністю затягнуте і готове до експлуатації. Чому так важливо мати відповідний інструмент, коли ви збираєте обладнання для мийки? Тому що в цих деталях і криється якість. Ось, наприклад, Даний, даний тип помпи, червоний і синій, ми повністю розбираємо перед тим, як її зібрати і привести в робочий вигляд. Тобто ось такий, як ви зараз бачите на екранах. Ми розбираємо ось цю кришку, після того ми встановлюємо на цю кришку помпу і все в послідовності навпаки збираємо назад. Дуже важливий момент, щоб правильно це все зібрати, вам необхідно всі ось ці болтові з'єднання закрутити з тим зусиллям, з яким їх закручує завод. В іншому випадку вас чекають в майбутньому проблеми, які мають схожі виробництва. В чому ж проблеми? Якщо неправильно зібрати помпу по зусиллях, у вас елементарно відкручується всередині болт, падає в обмотку і двигун виходить з ладу. Також інженери компанії LuxWash використовують відповідний інструмент, коли стикаються з ремонтом даної техніки. Коли помпа, двигун, байпас чи тому подібна механічна річ приходить на сервіс, її потрібно правильно обслужити. В першу чергу розібрати, замінити сальники, клапани, пружинки. Е, якщо ми говоримо про байпас, то е, так звані клапани, які тримають низький і високий тиск при перемиканні. Після того це обладнання потрібно зібрати і правильно подати його в наступну експлуатацію. В цьому допомагає відповідний інструмент. Дані всі з'єднання потрібно зібрати таким чином, як цього вимагає завод виробника. Не просто взяв ключ, закрутив, скільки в тебе є сили в руці і все. Деколи може спрацювати, але не завжди. Якщо є відповідне обладнання і відповідний інструмент, ви завжди з точністю на сто відсотків зберете обладнання таким чином, що воно буде максимально довгий період часу експлуатуватися. Друзі, в подальшому ми будемо вам знімати щораз більше матеріалу, щоб ви чітко бачили якість компанії LuxWash і чому саме LuxWash. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. До побачення!